Усім привіт, гості та підписники мого каналу. Сьогодні хочу поділитися із вами рецептом легкої літньої закуски, а саме рулета із кабачка. Варіанти начинки можуть бути самими різноманітними. Це як і фарш, обжарений з цибулею і грибами, так і плавлений сирок із помідором та часником. Сьогодні я вирішила зробити більш святковий варіант та додала червоної риби. Готується швидко, підійде як і для святкового столу, так і для повсякденного. Для приготування нам потрібен кабачок. У мене тут вага 845 грамів. Це один маленький кабачок і залишок одного великого. Натираємо кабачок на великій тертушці. Така кількість на виході у нас виходить. Додаю сіль, дрібку подрібненої зеленої цибульки, трошки ріпчатої цибулі, тут у мене 4 маленькі головки, ви можете додати одну середню. Якщо ви не любите цибулю, можете не додавати. Дрібненько її нарізаю. Так, і пересипаємо сюди. Гарно перемішую. Залишаємо хвилин на 10-15 для того, щоб кабачок гарно віддав сік. Якщо ви захочете пропустити цей етап, під час приготування кабачок виділить свій сік, тим самим розрідить нашу масу і потім у вас не вдасться звернути рулет. В ємність розбиваємо 4 яйця, додаємо 2 столові ложки сметани із горкою. Можна замінити на майонез, це вже за бажанням. Гарненько перемішуємо до об'єднання продуктів між собою. Беремо кабачок, віджимаємо сік і переносимо його в нашу ємність. Дивіться, скільки рідини виходить. Додаю 4 ложки просіяної муки. Перемішую всі інгредієнти між собою. Має вийти таке тісто, як на блини. Ось подивіться, яке тісто на виході ми маємо. Густе.
Так, тепер підготуємо форму. Беремо стандартну форму духовки та вистилаємо її пергаментом. Так як одного листа мені недостатньо, я буду застилати двома листами. Форма в мене старенька, але робоча. Для зручності використання я змочила його трішки водою. Тоді він гарно лягає і приймає необхідну нам форму. В оці края, можливо, буде затікати тісто. Тому для кращого з'єднання я промажу олійкою. Отак от. Щоб воно тут гарно склеїлося між собою. Навіть якщо воно трішки затече, основна частина залишиться на робочій поверхні. Тепер беремо тісто і переливаємо на лист. Зачищаємо стінки поверхні, щоб жоден шматочок у нас нікуди не втік. Рівномірним слоєм розрівнюємо по всій поверхні. Старайтеся так, щоб скрізь було одинаково. Тому що якщо погано розрівняти, то це буде відчуватися в рулеті. Отак. Бачите, тісто не рідке, нічого нікуди не розтікається. Для випікання краще використовувати силіконізований пергамент, так як до звичайного пристане. Уже можна поставити розігріватися духовку. Випікатиму я при температурі 180-200 градусів 10-15 хвилин. Орієнтиром для вас буде по краям, закоричневіють краї, а поверхня вся буде схожа на блинчик. Відправляємо рулет в духовку випікатися.
Ви орієнтуйтеся по своїй духовці.
Для приготування начинки нам необхідно 3 зубчика часника, 2 столові ложки майонезу, 2 столові ложки сметани, можна замінити на те або на те, і 3 плавлених сирка потерті на крупну тертушку. Помідор порізаний на слайси, на тоненькі. Старайтеся нарізати тоненько, тому що при звертанні рулету буде дуже важко тоді. Об'єднуємо всі інгредієнти. Начинки не повинно бути занадто багато, так як рулет сам по собі вологий. І якщо, ну, дивлячись, якщо ви, звісно, яке любите.
Об'єднавши всі продукти, ви можете спробувати на сіль, на часник, чи достатньо вам всього, уже відрегулювати і тоді наносити масу. Корж наш готовий. Працювати з ними будемо тільки тоді, коли він повністю вичахне. Ось, дно в нього зарум'янилося. Для вас буде орієнтиром, бачите, такі коричневенькі краї. Сам він еластичний і гарно тримає форму. Скручувати ви можете його в довільній формі. Таким чином буде він ширшим, але тоншим. І в цю сторону він буде товщим, але вужчим. Корж у мене вже вичахнув. Переносимо нашу начинку на корж. Викладаємо начинку. І тут у мене слабосолена рибка. Вона попередньо нарізана на слайси, тому отак. Перекладу цей товстіший сюди, а поменше кусочок сюди. Так, починаємо скручувати рулет. Намагайтеся звернути його тугенько. І скручуємо так, щоб він і залишився в цьому пергаменті. Для стабілізації ми будемо відправляти його у холодильник десь на годинку. Ви можете замотати його в харчову плівку, я буду використовувати пергамент, на якому він випікався.
Отакий рулетик у нас вийшов, ніжний та соковитий, з легенькою ноткою часника та малосоленої рибки. Гарний варіант як для святкового столу, так і для повсякденного. Дякую, що завітали на наш канал. Пишіть свої коментарі, ставте пальчики вверх, підписуйтеся та до нових зустрічей!